В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сідайте. Сьогодні, у цю суботу, перед початком Великого посту, Христос звертає нашу увагу на надзвичайно важливі речі. Субота є днем поминання усопших. І, власне, у часі поминання ми, творячи пам'ять, ставимо перед свої очі усе життя, той життєвий приклад наших рідних, які випередили нас дорогою життя, рідних, друзів, близьких, знайомих тих, хто є близький нашому серцю. І бачите, переглядати життя, роздумувати над життям тих, хто сьогодні вже споглядає Божий лик у вічності, означає також роздумувати над тим, як до тої вічності дійти. Сьогодні Христос голосно каже нам, усе, що тут у світі відбувається, має дві позиції. Або заради театру, тобто, щоб хтось щось подумав, хтось щось сказав, хтось зробив собі якісь певні висновки, або заради справжніх стосунків із Богом. І це є зовсім різні речі. Бо, бачите, коли приходимо перед Богом, Бог насправді споглядає не те, що інші про нас казали, але те, що ми із Богом змогли прожити. Бо також і ми, ми насправді, коли спілкуємося з нашими друзями, ми не думаємо про те, що кажуть інші про наших друзів, а лише зупиняємося на нашій думці і на нашому життєвому досвіді з друзями, яких ми маємо. І тому Христос сьогодні дуже чітко звертає увагу: усе, що робите, не робіть на показ. Не в плані того, що не потрібно, щоб інші знали і набиралися доброго прикладу, але йдеться про мотив, через який це робимо. Як важливо сьогодні, стоячи на порозі початку Великого посту, усвідомити, що Бог мене любить і Бог мене шукає. Як будувати стосунки любові? Бачите, коли роздумаємо про наше звичайне життя, ми помічаємо, що любов – це завжди двостороння динаміка. Коли ти зауважуєш, що хтось любить і шанує тебе, і в твоєму серці народжується також бажання любити і шанувати. І, власне, коли тої любові починає бракувати, починають бракувати сили, щоби також відповідати взаємністю. Як важливо усвід... помічати і усвідомлювати, торкатися <clears throat> Божої любові у моєму житті. А це означає, що ми мусимо вміти часто зупинятися. Зупинятися так, як сьогодні на цій божественній літургії, роздумуючи про наше життя і життя тих, хто нас випередив.
Бачите, у цій божественній літургії, казав колись святий Василій Великий, на цій молитві є зібрані не тільки вірні і священники, але також тут сьогодні є присутні ангели, архангели, всі воїнства небесні, і також є присутні усі святі у цій молитві та у цьому єднанні, у цьому спілкуванні із нашим Богом. Сьогодні тут ми всі є поруч. І бути поруч означає також мати відвагу обмінюватися дарами свого життя. Сьогодні бути на молитві за наших усопших є також знаком нашої вдячності Богові за те, що хтось перед нами зміг дозволити собі прожити Божу любов, нею наповнятися і нею ділитися. І це також у нашому серці має збуджувати це прагнення також жити Божою любов'ю, нею наповнятися і нею ділитися. Знаєте, маємо ще цих два дні для того, щоб подумати над якоюсь нашою доброю постановою на час Великого посту. І нам не треба робити двадцять-тридцять речей, та, які ми хочемо змінити у нашому житті. Але один простий маленький жест, який сорок днів буде нас супроводжувати. Не знаю, наприклад, та, якщо ми з вами не маємо такої звички молитися зранку або молитися з вечора, зробімо собі постанову, що протягом цього часу Великого посту кожен день буде мати бодай, я не знаю, яких десять хвилин моєї молитви, приватної або сімейної, бо дивіться, що молитися разом з чоловіком, з дружиною чи з дітьми не творить абсолютно ніякої проблеми. Але кожен день буде в молитві. Часом ми кажемо та, що нам важко згадати, як це робити. Візьмімо, придбаймо собі якийсь образочок, або візьмімо, як то витягнімо образочок, який ми десь маємо, і поставимо його перед наші очі. Бо коли твої очі дивляться в очі Бога, ти пригадуєш, я сьогодні тобі ще не сказав, не сказала, що я тебе люблю. Боже, я тебе люблю. А тоді народжується бажання спілкуватися. Бачите, бо коли Бог прагне з нами ділитися своїми думками, цього ще недостатньо, щоб Божі думки ставали нашими і Божі бачення, та Бож, Божий погляд ставав нашим поглядом. Для того, щоб усе це, уся Божа реальність ставала нашою, ми також маємо зупинятися, чути Його голос, також з ним спілкуватися, і тоді наше життя поступово переображується. Найбільший, найдієвіший спосіб зміни нашого життя, зміни, про яку думаємо, називається також богословським терміном обожествлення.
Та, тобто набування татої Божої благодаті у нашому житті найбільше і найдієвіше відбувається у святих тайнах. Зокрема, та в нашому такому буденному житті християнина у тайні святої сповіді, покаяння і у тайні святого причастя у Євхаристії. Тому дозвольмо собі бути поруч із Богом, щоб усе наше життя було таким гармонійним співом Божої любові і Божої благодаті. Слава Ісусу Христу!
Слава.